Божого дуже мене торкнувся такий момент, коли в моєму житті є Божа людина, яка помазана Духом Святим і від якої залежить моє спасіння. Вони навчають мене, вкладають в мене свої сили, щоб не бути обманутим. І також є такі різні лжевчителі, які льстять вухам, бо людям вигідно, коли їм їздять по вухам, коли не треба прикладати ніяких зусиль, але вихід і вибір має кожна людина. Чи вона перекласть всі свої зусилля, коли вона віддасть своє життя на жертовник заради спасіння інших людей і буде подражати вірі Божим людям, чи я буду слухати цих всіх бездуховних лжепророків, яким абсолютно не цікаве моє життя, тому що там немає Бога, там немає плодів, і все це є мильний пузир. І я дякую Божим людям за те, що ведуть нас в реальності, за те, що я можу бути учнем Ісуса Христа і можу виконати волю Божу тут на землі.